Квартира у двісті сорок квадратних метрів на Оболонській набережній, яка раніше належала екс-президенту Віктору Януковичу, передана у фактичне користування управителю юридичній фірми ес ве ем Консалтинг. За даними агентства з розшуку та менеджменту активів, Віктору Януковичу ця квартира була потрібна лише для київської прописки, а він тут фактично не проживав. А про це свідчить відсутність меблів та борги за комунальні послуги, які становлять близько сотні тисяч гривень. Квартира розташована в елітному чотириповерховому будинку на Оболонській набережній. Її арештували у дві тисячі п'ятнадцятому році в рамках кримінального провадження щодо неправомірного відчуження майна екс-президентом Януковичем. Але лише в минулому році ухвалою Печерського суду квартиру дозволили передати на один рік управителю. Був проведений конкурс, перемогу в якому здобула юридична фірма ес ве ем Консалтинг. Кілька днів тому її представник отримав доступ до житла та був здивований побаченим.
Поки що ми бачимо пусту квартиру. На жаль, вона дуже довго стояла і, на жаль, бачите, багато пошкоджених моментів.
Управитель додав, що двері квартири були заварені, що змусило їх знімати і встановлювати нові, та ще пояснив, що вже шукає орендарів.
Головне, щоб наша задача якнайшвидше, щоб ці гроші з оренди попадали в державний бюджет і поповняли казну. А ми будемо отримати свою маленьку винагороду. Ми хочемо за рахунок орендаря перекласти ці відповідальність на рахунок орендаря і вираховувати з оренди, він буде вираховувати з орендної плати ці ремонтні роботи, які потрібно доробити. Тут світильники дуже багато потрібно, тому будемо сідати за стіл переговорів, говорити.
А задля того, щоб потенційні орендарі були добросовісні, управитель запросив священника освятити помешкання.
Воїна ангелам своїм звелив, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на аспида й левиця ти наступатимеш, і позорчиш лева і змія, бо каже Господь за те, що ти поклав надію на мене, я визволю його захищу.
Для отця Петра було несподіванкою те, що власником квартири є екс-президент Янукович.
І я зрозумів, що це ну, непросте освячення. Хоча освячення рівне одне, яке ми завжди у всіх домівках звершуємо так. І е, я задав запитання, а хто це ж там проживає, чи проживав, чи буде проживати. Е, він мені сказав, що е, хто там е, проживав, а вірніше кажучи, був прописаний там. І все, і ми разом всі зайшли з вами. Так.
Представник агентства з розшуку та менеджменту активів каже, що екс-президент не жив у квартирі, вона йому була потрібна для столичної прописки. Та додає, що хоча Янукович і досі лишається власником помешкання, проблемою для потенційних орендарів це не стане.
Він юридичний власник, але Юридично йому заборонено володіти, користуватись та розпоряджатись даним майном. І не тільки йому, будь-яким третім особам за винятком агентства розшуку та менеджменту активів, управителя обраного, з яким укладений відповідний договір, а також осіб, яких управитель визначить чи орендарем, чи користувачем, чи, можливо, якимось е- іншим суб'єктом права користування на відповідних відплатних засадах.
Управитель зобов'язаний застрахувати майно та укласти нові договори з компаніями-постачальниками води та електроенергії. Усі борги має сплачувати сам екс-президент. Попри часткову відсутність меблів та мереж, експерти оцінюють дану квартиру у двадцять шість мільйонів гривень. Управитель планує зробити тут косметичний ремонт і потім здавати квартиру в оренду. Нагадаю, що дану квартиру і ще два гаражі було арештовано в рамках кримінального провадження, яке розслідує Генеральна прокуратура України. Вікторія Рощина, Артем Ващенко, Громадське.